Я думаю, що те, що цей закон виник на поверхні саме зараз, це зв'язано швидше з питаннями виборів, з питаннями політичними, але я би хотів від цієї теми утриматися, тому що політика – це не те, чим, чим займаються мої колеги і я. А, а якщо говорити знову-таки про актуальність цього питання, то питання цін на ліки, питання доцільності способів лікування, питання ефективності використання коштів в системі охорони здоров'я, цьому питанню вже більше десяти років. І тому, якщо говорити про те, коли було доцільно про це говорити, давно-давно-давно було доцільно про це говорити і приймати рішення, приймати адекватні рішення, а не такі швидкі кавалерійські такі атаки на ціни без, без оцінки наслідків, можливостей. Просто закон в стилі давайте вирішимо, щоб всім було щастя. Ідеальна модель для нас – це та модель, яка буде працювати, буде реально, практично працювати в нас в країні. І, е, можливо, тому і не працює в нас зараз ніяка модель, тому що в нас е, є різні точки зору з приводу того, яка модель є ідеальною, і е, прихильники кожної з ідеї відстоюють, принципово відстоюють саме той підхід і не приймають інший, і тому ми не маємо нічого. Можливо, в цьому відповідь. Ринок лікарських засобів – це ринок, на якому обертаються надзвичайно соціально значущі товари, і тому не дивно, що держава в тій чи іншій мірі е, хоче впливати на цей ринок. Але знову таки дуже багато, дуже і дуже багато залежить від того, яким чином держава це робить. І якщо ми подивимося на досвід тих країн, які перед цим питанням, яке стоїть зараз перед нами, яке так невдало зараз спробували вирішити наші законотворці, То інші держави перед цим питанням стоять, стояли десятки років тому. І як вони його вирішили? Вони це питання вирішили таким шляхом, що держава стала одним із найбільших, найосновніших гравців на фармацевтичних ринках відповідних країн. Тобто, якщо так спробувати узагальнити, як це працює, бо нюанси в різній країні є різні, але загальна практика така. Держава тим чи іншим способом, чи через бюджет, чи через спеціальні податки, чи через страхову медицину, держава акумулює кошти на охорону здоров'я, на відшкодування вартості ліків, і потім дійсно відшкодовує вартість ліків, які пацієнти споживають в рамках амбулаторного лікування, для більш широкого чи для менш широкого кола хвороб, в залежності від того, наскільки багато може собі дозволити держава, наскільки просто, наскільки це багата держава. Це дієві механізми, які, як я сказав, працюють у переважній більшості успішних країн. Якщо, наприклад, взяти Європу, то Україна на даний момент залишається єдиною країною в Європі, в якої це, ця система не впроваджена. Навіть, навіть наші найближчі сусіди, як Білорусь, Молдова, Грузія, Вірменія, Азербайджан, в них в тому чи іншому вигляді, в обмеженому, можливо, вигляді, з оглядкою на можливості, фінансові можливості країни, але, ці, але ця система вже працює, і люди мають доступ до певних категорій ліків безкоштовно. Безкоштовно. Звичайно, якщо хтось хоче купити якісь там е, брендовані препарати, якісь е, обов'язково імпортовані препарати, то, то в таких випадках людина мусить доплачувати е, певну суму за можливість купити саме цей, а не інший препарат. Але тим не менше держава гарантує відшкодування вартості е, препаратів належної якості, найнеобхідніших препаратів для лікування. Я, я більше скажу, найкращий спосіб е, з боку держави стримати ріст цін на е, всі імпортовані товари – це ввести мораторій на курс долара до гривні і зафіксувати його на рівні першого липня дві тисячі восьмого року, про що вже е, з гіркотою жартують, мабуть, всі наші колеги на, на фармацевтичному ринку. Е, Ні, це, звичайно, це неможливо таким чином стримати ціни на, на ліки, тому що всі знають, що імпортні ліки в Україні – це три четверті від того, що споживається в Україні в грошовому виразі. І на протязі часу з першого липня дві тисячі восьмого року по перше жовтня дві тисячі дев'ятого року вартість долара зросла в гривнях, зросла на вісімдесят п'ять відсотків, євро більше ніж на сто відсотків, пропорційно виросла вартість на імпортовані ліки. Це дуже неприємно, це дуже неприємно для тих людей, яких так само пропорційно не виросли доходи. Це є великою проблемою, але з цим, з цим не можна нічого вдіяти шляхом просто заборон. Так само ми можемо заборонити дощ, вітер, ще що-небудь. Треба вирішувати економічними методами. Треба шукати або як відшкодувати цю різницю, ці збитки, які нестимуть оператори ринку, або дійсно дати, надати право операторам ринку купувати валюту за курсом на перше липня дві тисячі восьмого року. Але це такі сурогатні способи вирішення цієї проблеми. Найефективніший ще раз спосіб – це, це введення системи компенсації вартості амбулаторного лікування, яке вже опробуване на протязі багатьох-багатьох років в багатьох країнах світу і, ну, здається безспірним, очевидним, що нам не треба тут нічого придумувати, нам треба просто взяти, вивчити досвід, як це працює у наших сусідів, адаптувати до українських реалій і набратися політичної волі, прийняти це рішення, ввести, щоб це запрацювало все. При тому, що дійсно мова на цю тему йде вже більше десяти років в Україні. І ось зовсім недавно були парламентські слухання на тему реформи в галузі охорони здоров'я, і знову була прийнята постанова, що пришвидшити прийняття закону про страхову медицину, зафіксувати витрати на охорону здоров'я в держбюджеті дві тисячі десятого року на рівні п'яти відсотків В В П. Тобто посили йдуть, але тяжко знайти якісь насправді реальні кроки в цьому напрямку. Варіанти можуть бути, зрозуміло, два. На один із них ми реально сподіваємося. Ми сподіваємося на вето президента, тому що все ж таки, все ж таки очевидна абсурдність цього закону. І тому розраховуємо, що тут здоровий глузд все ж таки візьме гору, і цей закон буде ветований. Тут, тут якби в цьому і тяжко сумніватися, і навіть неможливо сумніватися, і не хочеться сумніватися. От, а в випадку, якщо закон все ж таки вступить в силу, то, то це будуть катастрофічні <laughs> наслідки для, для системи охорони здоров'я в Україні. Тут про це вже не раз говорилося. Тобто закон вимагає, наприклад, якщо подивитися на аптеку, закон вимагає від аптеки з дня опублікування цього закону продавати ліки по ціні першого липня дві тисячі восьмого року, незалежно від того, по чому, за яку ціну ці ліки були куплені. Тобто, якщо аптека зараз купує якісь ліки, які коштують один долар, купує їх там за вісім гривень п'ятдесят копійок, а в липні за цей же долар вона їх, вона їх купувала за чотири гривні шістдесят п'ять копійок, то от приблизно така різниця і в відпускній ціні має бути аптеки. Тобто це збиток п'ятдесят відсотків, не рахуючи ще витрат, які, звичайно, несуть аптеки. Це і заробітні плати людям, і, і оренди, і експлуатаційні витрати різні. То це збитки, і далі суб'єкти ринку будуть поставлені між вибором або працювати з п'ятдесятивідсотковим збитком, що просто немає і неможливо, і сенсу ніякого немає, або порушувати закон і працювати далі, як нібито цього закону немає. Просто полиці аптек стануть порожні, може там щось залишиться, там десять, двадцять, сто, може, найменувань, які, які, в яких не змінилися ціни на протязі півтора року. <clears throat> Може щось і буде на, на цих полицях, тільки що це є велика проблема. Це ми якраз стараємося донести людям, від яких залежить, буде закон заветований чи, чи не буде він заветований. Стараємося донести, що е, слова про прибутковість фармацевтичній галузі в двісті відсотків, в п'ятсот відсотків, в шістсот відсотків – це просто придуманий міф, який, здається, той, хто його придумав, сам потім його злякався, сам потім, сам потім прийняв закон, не знаю. Це є просто міф, прибутковості фармацевтичної галузі зовсім не вистачить для того, щоб таку величезну різницю у вартості компенсувати за рахунок власних прибутків. І це один із можливих неприємних наслідків. І те, що знову-таки, коли зовнішні інвестори, які почали інвестувати в нашу країну, чи думають інвестувати, чи ні, вони дивляться на те, як у нас формується законодавство, бачать, що у нас можуть бути отакі закони, дивляться на цю нормативну базу і, і, і роздумують одночасно над питанням інвестувати чи не інвестувати в Україну. Як думаєте, яку, яку відповідь вони дають в такому випадку? Так, це, це теж є проблема. Це теж є проблема. І, і ще є велика проблема те, що в фармацевтичній галузі працюють сотні тисяч людей, які втратять роботу зразу ж після, після вступу в силу цього закону. І це є проблема. І про всі ці проблеми ми стараємося доносити, доносити нашу точку зору. Але найбільша проблема – це те, що хворі люди не зможуть купити собі ліків. Це, це найбільша, найболючіша проблема, яка, яка ще більша, ніж, ніж високі ціни на ліки, які, на превеликий жаль, склалися як результат девальвації гривні.
Ні для кого це не зірковий час. Ні для кого. Якщо мається на увазі час після можливого вступу закону в силу, і знову-таки я сподіваюся, що цього, цього не відбудеться, для українських виробників тим, в тому числі, звичайно, ніякий це не зірковий час, тому що в них е, вартість в собі, питома вага в собівартості е, продукції їхнього виробництва, питома вага імпорту в їхній собівартості – це близько п'ятдесят відсотків. І тому, якщо, якщо просто так рахувати, то якщо курс долара, наприклад, на протязі цього проміжку часу змінився на вісімдесят відсотків, а п'ятдесят відсотків – це складова імпорту в собівартості, то приблизно на сорок відсотків мала зрости і ціна на українські препарати. Ну, понятно, це якісь такі досить примітивні розрахунки, цифри можуть бути двадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять відсотків різні, але, але девальвація не обходить стороною українського виробника, бо він залежить від імпортованої субстанції, від імпортованих упаковочних матеріалів, різних таких речей, які закуповуються за кордоном, оплачуються, оплачуються у валюті. Більше того, це не є зірковий час і ні для уряду, ні для парламенту, тому що е, просто це з, з корот-, на протязі короткого проміжку часу стане зрозуміло, що як би там не говорили про е, працівників фармацевтичної сфери, що б про них не говорили, про які б там змови не говорили, чи про прибутки надвеликі не говорили, але, але через короткий проміжок часу буде просто зрозуміло, що е, це закон, який не відповідає економічним реаліям на цьому ринку, і стане очевидним, що е, був проголосований закон без належного опрацювання цієї теми, з, з, е, неналеж-, з неналежним поспіхом в підході до цього питання, і від цього і не виграють ті, хто його приймав, мені так здається. Ну, знову таки, політика то інша тема, але про те, що не бачу, хто виграє в випадку, якщо закон вступить в силу. Ми, коли зверталися до органів державної влади, зокрема в своєму відкритому листі до президента України, який підписали керівники Галузевих асоціацій з різних сегментів нашого ринку, ми якраз писали про те, що пропонуємо, ну, крім контраргументів до цього закону, на яких ми тільки що зупинялися, ми говорили про те, що ми пропонуємо для мінімізації витрат на охорону здоров'я скористатися досвідом, про який я теж раніше говорив, досвідом наших сусідів, досвідом західноєвропейських, східноєвропейських країн і максимально прискорити прийняття закону про відшкодування вартості амбулаторного лікування, щоб пацієнти могли отримувати не ліки за нижчими чи фіксованими цінами, а найнеобхідніші ліки, щоб вони могли безкоштовно отримувати. І ми це повністю підтримуємо, переконані, що це єдиний шлях, яким можна йти, щоб добитися більшої ефективності використання витрат на охорону здоров'я на лікування. Зокрема, наполягаємо, що саме цим шляхом треба йти. Звичайно, цим шляхом е- не можна сказати, прийняв рішення сьогодні, завтра воно реалізоване, завтра раз і у нас вже є страхова медицина. Це, це не є спосіб вирішення питання за один день, як можна понадіятися, що мораторій, наприклад, це такий спосіб. Е- але треба таки цим шляхом іти і дійти. Треба прийняти закон, після чого, після чого вже почнуться практичні дії по впровадженню страхової медицини. В даній ситуації хотів би застерегти учасників фармацевтичного ринку від надій і сподівань, що все минеться якось само своїм ходом, просто якось пронесе чи ще що-небудь. Дуже б не радив на це сподіватися, треба кожному подумати на своєму місці, що він може зробити, щоб якимось чином підвищити ймовірність того, що ситуація буде виправлена. Хтось може розказати своїм батькам, хтось може розказати своїм знайомим, пояснити ситуацію, хтось може розповісти комусь із чиновників обласної адміністрації, хтось може стукати в адміністрацію президента, хто що може, але е- я би хотів порадити, щоб кожен, хто розуміє реальний стан речей в фармацевтичній галузі, не сидів мовчки, а подумав, що, що конкретно він може зробити. Бо наслідки можуть бути надзвичайно, надзвичайно тяжкі, надзвичайно неприємні, якщо ми всі разом не доб'ємося, не доб'ємося від влади розуміння, що не таким чином треба боротися за зниження, за зниження вартості ліків, вартості лікування. Ну і в той же час, в той же час хочу сказати, що все-таки я з оптимізмом дивлюсь на цю ситуацію, бо дуже вже, здається, дуже вже очевидним, що так регулювати ціни на ліки неможливо. Дуже вже це зрозуміло і дуже зрозуміло, мені здається, які можуть бути наслідки, тому я все-таки сподіваюся на краще, що з боку влади буде розуміння цього, цей закон буде ветований з одного боку, а з іншого боку ми підемо правильним шляхом для того, щоб, спілкуючись, і бізнес, і влада могли знаходити рішення, які на благо і держави, і людей, які в цій державі живуть, і на благо бізнесу, який забезпечує, теж виконує свою функцію, забезпечує і виробництво, і доставку до пацієнта необхідних їм ліків.